Я готувала один початок своєї короткої промови, але мій передмовець змінив мої плани і змусив почати, по-перше, дещо інакше, а по-друге, переконав мене в абсолютній слушності обраної на сьогодні теми «Світло і тіні українського бароко». Вона може видатися навіть такою дивною, не зовсім доречною в контексті популяризації класичної музики. Але ще раз кажу, власне слова мого шановного передмовця мене переконали, що так і потрібно. По-перше, мене дуже втішило, що людина з технічною освітою, власне, так глибоко занурюється в музику, і це є традиція, яка на наших землях живе щонайменше 300 років. Адже в 19 сторіччі, принаймні, всі музичні товариства тут засновували зовсім не музиканти. Засновували юристи, лікарі, професори, підприємці, промисловці. Тобто популяризація, створення, підтримка академічної музики належала не музикантам. І те, що цей тренд відроджується, означає, що, я гадаю, ми маємо дуже хороше майбутнє. А другий такий факт, на який я звернула увагу, це той, що у нас вкрали нашу академічну музику. От пан Яськов, який настільки глибоко і вільно розмовляє про класичну музику, згадав Баха, Генделя, Карла Філіпа Еммануїла Баха, Вагнера, всіх. Але природнім чином тут не прозвучало ні одного українського прізвища. І це природньо, тому що у нас вкрали нашу академічну музику. І от тут мій основний меседж, який би я дуже хотіла, щоб ви почули, полягає в тому, що якщо ви хочете знати нашу справжню музичну традицію, треба починати з українського бароко. Бо якщо не розуміти, не знати того, що тоді творилося, тоді пролітає повз вас і Лисенко, і Гулак Артемовський, і вся музика кінця 19-го, 20-го сторіччя, і сучасна музика. Пролітає Сильвестров, пролітає опера Скорика, Мойсей. Дуже багато тих цінностей, які у нас є зразком української академічної музики, без знання барокової основи, вони, знаєте, вони будинок на піску. І ось чому світло і тіні українського бароко, чому саме так я назвала цей свій короткий виступ. Ну, по-перше, тому як свого роду ремейк до чудової книжки Леоніда Ушкалова «Світло українського бароко».
Ще крім того, чому світло? Тому що барокова епоха була настільки співзвучною українській ментальності, що Чижевський, знаменитий літературознавець, навіть говорить про барокову ментальність українців. Що таке барокова ментальність? Індивідуальне вище за колективне, рух вищий за ієрархію, свобода вища за порядок, право на містичність, потреба прислухатися до своєї інтуїції. Українське бароко – це козацька держава. Українське бароко – це Києво-Могилянська академія, це Глухівська школа. І українська культура єдина, яка створила не тільки високе, бахівське, мистецьке бароко, це єдина культура, яка створила низове, фольклорне, народне бароко. Думи, історичні пісні, канти, псальми, ті колядки, які ви співаєте кожного року на Різдво, це все творіння доби бароко. Вони тоді творилися спудеями. Хто такий гоголівський Хома Брут? Це бароковий спудей, швидше всього з Києво-Могилянської академії. Вони були авторами, власне, тієї музики, яку ми на якомусь підсвідомому рівні сприймаємо як таку глибинну нашу природню, але ми її, може, і не ідентифікуємо як породження певної доби. І ось яку історію, ну, властиво, фольклор, канти, колядки у нас не вкрали. Що у нас вкрали? У нас вкрали духовний концерт. І от якщо не знати тих найбільших наших геніїв, яких цілком можна поставити поруч з Гайдном, Моцартом і Бетховеном, я маю на увазі Максима Березовського, Дмитра Бортнянського і почасти також Артемія Веделя. Вони творили вже в час, коли в Європі панував класицизм, але тип мислення і ота ментальність українська в них була суто барокова. Які ж тіні склалися у їх особистій долі і у долі їх творчості? Ну, по-перше, з них двоє, це Максим Березовський і Артемій Ведель, закінчили життя надзвичайно трагічно. От іноді в палаці Сапіг при таких лекціях популярних в мене була колись лекція про мартиролог українських композиторів. І він починався з Максима Березовського.
Тому що геніальний композитор, автор першої української опери, автор концерту, перед яким схилили голову найкращі німецькі знавці, зокрема Якоб фон Штелін, який на той час був послом Німеччини в Петербурзі, автор першої скрипкової сонати, тобто, по суті, той, хто заклав у нас основи професійної музики. В 32 роки покінчив життя самогубством, чи йому покінчили життя самогубством, бо яким чином людина сама собі бритвою перерізала горло, як спосіб самогубства, це в мене викликає дуже велике запитання. Напевно, дещо такий екстравагантний спосіб скінчити зі собою. І після того більшість його творів була або розкидана по світах, бо, на щастя, в Італії, де він вчився, багато що збереглося, або, така імператорська влада чи російська царська влада, вона оригінальністю не відзначала, що тоді, що тепер, частина його творів була просто знищена. І от якщо тільки невеликий фрагмент я попрошу поставити концерту «Не отвержи мене во время старості», я вам поясню, чому цей твір, постараюсь пояснити, чому цей твір є кодом нашої української ментальності. Прошу. Можна? Так. Дякую.
Так. Отже, дуже заохочую вас прослухати весь цей концерт. В чому є його архетиповість для нашої ментальності? Один з давніших дослідників Микола Боровик помічає в початку цього концерту, я думаю, ви теж помітили, характерні інтонації української пісні, думні інтонації. Взагалі цей концерт повністю пронизаний нашою характерною пісенною і мовною інтонацією. Але разом з тим сама техніка композиторська найвищого рівня, європейського рівня. Я не буду тут вдаватися в тонкощі, тому що знаю, що є непрофесіонали, але тільки щоб ви могли усвідомити собі рівень майстерності цього композитора, так от Березовський вчився у того самого педагога в Італії, що і Моцарт, у Падре Мартіні. Але Падре Мартіні своїм помічником, асистентом хотів бачити зовсім не Моцарта, а саме Березовського. Напевно, це теж про щось свідчить. І якщо повернутися до будь-яких нещодавно віднайдених творів, потенціал цього таланту є просто винятковий, він дійсно сумірний з тими найбільшими європейськими композиторами, які у всіх на слуху. Березовський працював в придворній півчій капелі в Петербурзі. Унікальна капела хоча би тому, що в кінці XVIII століття, в Катерининську добу, в придворній півчій капелі в Петербурзі було 100% українців. 100. І більшість з композиторів, про яких ми говоримо сьогодні як про представників російської музичної культури XVIII століття, були родом як не з Полтави, то з Житомира, то з Глухова, то з Сум. І це було настільки кидалося вже в очі, що автор першої історії російської музики Келдиш, такої найсоліднішої радянської історії російської музики, не вказує місце народження основних композиторів XVIII століття. Хоча це абсолютно неграмотно з точки зору наукової. Як можна давати характеристику митця і не написати, де він народився? Ну, це якісь зовсім елементарні речі навіть для шкільних підручників. В даному випадку це мало досить серйозну підставу. Краще склалася доля, нібито краще склалася доля Дмитра Бортнянського. Очевидно, йому в цьому дуже допомогла дружина Павла І, Марія Федорівна, німка, надзвичайно музикальна, дуже такої тонкої натури. Вона була його меценаткою, його патронкою, тому його не зачепили.
Але чим він приплатив за своє більш-менш достатнє життя і за те, що протягом 30 років він таки був директором тієї придворної півчої капели. Ось тут я, власне, що хочу сказати, що культура, будь-яка культура – це живий організм. І так як ви, наприклад, є харчі, які вам служать, а є ті, які ваш організм не прийме, він відкине. Є щось в вашому оточенні, що для вас є позитивним, потрібним, а є те, в чому ви себе почуваєте некомфортно. Те саме відбувається з музикою. Як тільки Бортнянський помер, і померла його меценатка Марія Федорівна, мати царя, одразу ті мідні пластини, які він замовив для того, щоб друкувати свої концерти, були переплавлені з військовою метою. І одразу той, хто князь Львов, який прийшов на його місце в придворну півчу капелу, сказав, що це музика, яку в російській православній церкві співати не можна. Вона їй чужа. І зрештою, Бортнянського в російській музиці не лаяв тільки ледачий. А підсумував цю надзвичайно негативну оцінку Римський-Корсаков, знаменитий російський композитор, який написав буквально наступне. Дмитрий Бортнянский есть самая большая ошибка в истории русской православной музыки. І він був правий. В історії російської музики Бортнянський дійсно ніяким боком не вписувався. Натомість в Україну він прийшов одразу, так символічно після його смерті, завдяки хору Перемиському і завдяки нашому першому автору гімну Михайлу Вербицькому, який зробив все, щоби її тут популяризувати. Як писав потім учень Вербицького Матюк, божественна музика Бортнянського розносилася не тільки в палатах, але навіть під убогою селянською стріхою. Тобто, фактично те, що ми маємо потім в класичній музиці, це спадкоємність до духовного концерту. Це спадкоємність до того, що творили композитори бароко, як вони відчитали той архетип фольклору найвищої професійності, концертування, яке є віртуозністю сама в собі. І Бортнянський, фактично без Бортнянського не було б ні Лисенка, ні Вербицького, який на нього повністю орієнтувався, але не було б і музики ХХ століття. Якщо ви послухаєте чудовий концерт «Реквієм» Мирослава Скорика, то корені його також тягнуться від концертів Бортнянського.
І ще одна дуже важлива, власне, така позиція. Бортнянський як композитор універсальний, тобто доступний і дуже легко сприйнятний в цілому світі. Недаремно його гімн «Коль славить наш Господь в Сіоні» був гімном пруської армії, який виконували завжди на закінчення, на вечір, коли завершували навчання. А знаменита його Херувимська, яку ми за хвилю почуємо, має прекрасну джазову обробку. І коли я свого часу пробувала доводити на одній з конференцій, що це наша питома музика, мені сказали: не вигадуйте, це спірічуелс, тому що він звучить в Сполучених Штатах переважно як спірічуелс. Але у нас, власне, ця музика звучить в церквах дуже часто. І тут ще одне порівняння. Ні один з творів, ні Березовського, ні Бортнянського, ні тим більше Веделя, не виконується в Російській православній церкві. Він виключений звідти. У нас же у всіх церквах, що греко-католицьких, що православних. І тут буквально теж невеликий фрагмент, прошу Бортнянського прослухати. І я думаю, що ви всі його пізнаєте, хоча, може, не всі знаєте його ім'я, автора. Трошки недобре є. Дякую. Дякую. І якщо ви, можливо, зауважили, я думаю, що багато хто чув цю музику в церкві. І якщо ви вдумаєтеся, то саме з цієї херувимської, взагалі з цієї традиції проростає знаменита молитва Лисенка «Боже великий єдиний». Тут її корені. Так само, як наш гімн «Ще не вмерла Україна», це властиво це кант-віват, яких дуже багато в концертах Бортнянського і Березовського. І оскільки я вже пильную за часом, дуже коротко ще одна трагічна постать в мартирологу – це Артемій Ведель.
Композитор, який не виїжджав до Петербурга, який був в Києві, але самодержавство російське зловило його і там. Якщо ви думаєте, що перший був Шевченко, якому заборонили писати і малювати, ви помиляєтесь. Першим був Артемій Ведель. Його посадили в психіатричну клініку, звинуватили, ну, одним словом, сфальшували справу про його психічну хворобу, але навіть якщо би вони були в тому переконані, нібито чого ж людині психічно хворій забирати можливість писати музику? Вона ж нікому не пошкодить. Йому заборонили, йому не давали можливості писати музику. А після того, як його властиво ув'язнили в тій психіатричній клініці, як бачите, дисиденти наші були не першими, які там сиділи. От, то постаралися знищити майже всі ноти, які тільки вдалося. Знову ж таки, дивом у Флорівському і Видубицькому монастирі потаємно колишні спудеї Києво-Могилянської академії попереховували переписані рукописи його. Тому ми навіть не знаємо, чи ми маємо справжні, чи вже тільки версії, копії, тому що так тяжко переслідували цього композитора. На сьогодні віднайдено коло 20 концертів, але і знову ж таки деякі його твори звучать, може, для вас навіть анонімно, із них знаменита теж Херувимська, яка звучить як лейтмотив у виставі театру Заньковецької «Маруся Чурай». Можливо, хто цю виставу знає, і музику до якої написав Віктор Камінський. Я би попросила ще дуже коротенько ось цю фрагмент Херувимської Артемія Веделя.
Дякую. Так. І, здавалось би, у нас вже було майже 20, 27 років, скоро буде, незалежності, за які ми мали всі можливості відродити цю музику, повернути її в тому обігу, в церковний обіг. Вона звучить, але часто звучить без імені автора, в шкільній програмі її майже немає, хоча вона мала би бути основною. А тим часом сучасна незалежна Україна в Києві проводить конкурс імені Бортнянського з таким гаслом: «Дмитрий Бортнянский, русский композитор малороссийского происхождения». Це було 3 роки тому, вже після початку війни. Отже, чи це ми будемо Іванами, які не пам'ятають своїх коренів, чи ми все-таки зважимося на те, щоб повернути цю музику? Вона неймовірно прекрасна, вона дуже багата. І мені доводиться тільки з великим жалем констатувати, що ми майже не маємо якісних порядних записів. Якщо ще виконання часом бувають, то з записами вже геть біда. Тому я до вас звертаюся, це перед вами цей світ майбутніх генерацій, для яких цей музичний код, цей архетип нашої культури і духовності повинен зайняти врешті то місце, на яке він з усіх оглядів, безперечно, заслуговує. Дякую за увагу.
Дякуємо. Любов Олександрівна Кияновська. Ще ваші аплодисменти. Це дійсно така тема, яку